Понад тридцять років у нашому місті є актуальними проблеми щодо забруднення повітря. Усе через велику кількість промислових підприємств. Цьогоріч запоріжці знову почали скаржитися на їдкий запах йоду в повітрі. Аби знайти шляхи вирішення проблеми, у стінах міської ради зібрали засідання. У ньому, зокрема, взяли участь представники великих підприємств міста, держінспектори, місцеві депутати та правоохоронці. Найбільше промисловий сморід докучає жителям Шевченківського, Заводського та Комунарського районів.
Проблема є, і вона поки що не вирішується, не дивлячись на те, що ми з вами дуже багато прикладаємо зусиль. Я просто хочу статистично сказати, що от за останні там три місяці до міської ради звернулося шістдесят три звернення щодо повітря нашого з вами.
Цьогоріч законодавство України щодо охорони атмосферного повітря зазнало змін. Через це міська влада не мала повноважень оперативно здійснити перевірки виробництва забруднювачів повітря.
Останнім часом багато вносили змін до законодавства, що призвело до ускладнення проведення планових перевірок, позапланових перевірок і оперативних перевірок. Звернувся громадянин, є фото. Треба виїхати виключно фахівцям, а це Державна екологічна інспекція. Оперативний контроль зараз повністю відсутній.
У більшості звернень, що надійшли до міської ради, запоріжці не називають ймовірне підприємство-забруднювач. Тож після відповідної перевірки правоохоронці відкрили кримінальне провадження на чотири місцеві виробництва: абразивний комбінат, завод напівпровідників, підприємство по вулиці Базовій, десять та котельню на Маяковського, одинадцять.
Ці чотири суб'єкта нами було подано до Міністерства екології і природних ресурсів звернення на отримання погодження про внепланову перевірку. На сьогоднішній день погодження отримані. По двом підприємствам ми вже проводимо перевірки. Вони йдуть вчора, сьогодні. І також будемо з понеділка заходити ще на підприємство.
На зустрічі був присутній і керівник абразивного комбінату Олександр Прокопенко. Він заявив, що на підприємстві вже провели моніторинг викидів.
Ведемо моніторинг собственними силами, проводимо реконструкцію газоочисних установок. Зараз закінчується монтаж, закінчується монтаж картриджних фільтрів. У нас всі Споруди працюють е, згідно дозволу на викиди.
Ще на одному із запорізьких підприємств «Укрграфіті» оновили очисне обладнання, запевняє керівництво. Крім того, через війну виробництво не працює на повну потужність, тож і викидів у повітря стало менше.
Значит, по результатам э, валового выброса, то есть э, мы сократились тоже в три раза. Ну, как бы оборудование перестало работать и, соответственно, выброс сократился.
Виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв поставив риторичне запитання: чому, попри роботу очисних споруд, у місті досі стоїть сморід? Для вирішення проблеми обрали три механізми, які один одного доповнюватимуть. Перший – це створення робочої групи, яка буде опрацьовувати різноманітні шляхи вирішення екологічної проблеми. До неї увійдуть екологи, правоохоронці, юристи, науковці, представники підприємств, а також активна громадськість. Разом розроблять алгоритм дій, спираючись на досвід інших міст України.
Ми все ж таки створюємо робочу групу. Будь ласка, створюйте її під моїм головуванням. І ми визначимо дорожню карту, правильно ж я розумію? Піднімемо всі ті матеріали, які вже маються, які вже є досвід, і давайте будемо потихеньку відпрацьовувати.
Другий спосіб – зміни у законодавстві. Над ними працюватиме робоча група. Для цього залучать міських і народних депутатів. Третій механізм – оперативні звернення громадян. Жителі міста можуть самі надіслати скаргу до мерії на підприємства-забруднювачі. Електронну адресу ви бачите на екрані. Також звернення можна принести особисто до міської ради за адресою проспект Соборний, двісті шість.